Привіт!
Привіт!
Ми вже встигли скучити за вами. За вікном осінь, а це означає, що сезон «Покращу своє тіло до літа» відкритий.
Так, ми з Христою завжди працюємо над собою. У нас на двох цілий арсенал різних дієт, обгортувань та інших не менш екзотичних методів. Але ми на власній шкурі добре знаємо, що краще за все працює лише правильне харчування і спорт.
Швидкий результат можна досягнути лише за рахунок дуже строгої дієти. Але, скоріш за все, разом з кілограмами ви втратите м'язову тканину, а складки на животі так і залишаться. До того ж, вага дуже швидко повертається, а нам це не потрібно.
А для того, щоб таке не сталося, треба займатися фізичними вправами. І сьогодні ми розкажемо вам про одну з них. Це дуже ефективна вправа – планка.
Планка – бюджетна дорога до стрункості. Усе, що вам потрібно, ви, підлога, ну, можете ще килимок взяти.
Класична планка – одна з найкращих вправ для пресу, а ще в ній пропрацьовуються м'язи плечового поясу, стегон та сідниці. Починати треба планку робити з тридцяти секунд, а потім аж до двох хвилин.
Протипоказання до цієї вправи – грижі, а також травми хребта. Якщо у вас є проблеми з суглобами, зробіть для початку гімнастику.
Всього тридцять секунд і ви вже на півдорозі до кубиків на пресі. Якщо ви не відчуваєте ефекту, то перевірте, чи правильно ви все робите, і збільшуйте час.
Є правила для планки. Руки мають знаходитися під плечима, спина має бути пряма, а таз обов'язково підкручений.
Якщо ви вистояли дві хвилини і вас вже починають розпирати почуття гордості і небувалого героїзму, спустіться з небес. Ну, звісно, повихвалятись трохи не гріх, але треба пам'ятати, що попереду ускладнений варіант, а разом з ними й непокорені спортивні вершини.
Планка на ліктях здається простішою, але це не так. Збільшується сила тяжіння, і тоді вам важче набагато стояти. Але ви не забувайте обов'язково тримати прямо ноги і підкручений таз. Обов'язково!
Я, звичайно, буду дуже рада тебе бачити, але краще пам'ятай, планка – це статична вправа. І для того, щоб її ефективність була вищою, уважно слідкуй за технікою. Краще зроби менше, але вірно.
В боковій планці принцип той самий. Спочатку починаємо стояти на витягнутій руці, потім спускаємося на лікоть. Все втягнули в себе, вирівнялися в рівну-рівну-рівну пряму лінію, потім витягнули руку, дивимось на руку і стоїмо.
Окрім цих видів планок, існують ще як мінімум п'ятдесят і в статиці, і в динаміці. Якщо вас цікавлять інші види, пишіть про це в коментарях. Ми обов'язково підготуємо для вас щось цікавеньке.
Дякую вам за увагу! Сподіваємось, були вам корисними. Підписуйтесь на наш канал, пишіть свої коментарі, ми обов'язково їх врахуємо і ставте лайк. Бувай!
Bye!